Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника Laura Grand. Подивіться, яка вона об'ємна. Я її навіть одною рукою підняти не можу. Вона дуже важкенька. Ну, подарункове суперкласне пакування. Сумка з ручкою і на змійці. Постільна білизна тип тканини сатин, склад бавовна сто відсотків, з двома ковдрами в комплекті. Одна літня, ось вона, а одна зимова. Ось вона буде побільше, потовще. Також в комплекті простирадло та наволочки, вони запаковані ось так окремо. В П В Х пакет з ручкою, ну і на застібці. Ця постільна білизна лише в євророзмірі, може, можете одразу собі подивитися замірчики. Ціна за євророзмір тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Це остання партія цієї постільної білизни, адже на неї вже не сезон, так би мовити. Можливо, вона ще буде в наступному році, але ж ну, невідомо кольори і взагалі буде чи ні, яка ціна. Тому зараз у вас є остання, останній шанс придбати цю постільну білизну, якщо ви, наприклад, ще про неї не знали або довго шукали, не могли знайти, тому що вже мало в кого вона є, то, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення, скину всі кольори, які є в наявності. Це нова, до речі, моделька, яку ми отримали, дуже класні кольори. А, зараз відкрию вам, покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. А, тут це літня ковдрочка, тут є така, як ви бачите, такі бортики також, а на зимовій, боже, зараз я вам знайду, тут є шматочок, дивіться, які взагалі будуть круті рюшки. Ну, Laura Grand, вона, як завжди, просто покоряє і в саме серце своїм дизайном, якістю. Ну і цінова політика теж дуже класна за таку чудову постільну білизну. Тож, давайте відкривати. Ось так постіль виглядає в розстеленому вигляді. Як ви бачите, до комплекту входить дві ковдри. Одна літня, ось вона розстелена. Вона йде з таким ось комірцем. Він такий біленький в колір внутрішньої сторони. Хочу одразу сказати, що дві ковдри будуть однакові за кольором, малюнком і розміром. Розмір однаковий двісті на двісті тридцять, це євророзмір. Вони обидві всередині з наповнювачем холофайбером і обидві простьобані, але літня буде відповідно тоньше, а зимова буде плотніше, більш набита. Ось такий малюночок однаковий по стяжки буде в обох. Їх можна прати, прасувати. Тканина не зіпсується, не покашлатіє, не буде ліняти.
Це тканина сатин, склад бавовна преміум класу. Ось подивіться одразу, щоб ви бачили різницю в товщині ковдри. Це літня, ось така вона, і це ось зимова, як ви бачите. До речі, зимова йде з такою гарнючою рюшею. Такий ободочок у нас. А тут, ну, він більш такий ширший, також є кайомка на літній ковдрі. Постіль виконана в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюнків. У мене це такий коричнево-бежевий темний колір зверху і світле простирадло, внутрішня сторона під ковдри та наволочки. Ось така ковдрочка у нас Laura Grand, це бренд, турецький виробник. Простирадло у нас розміром двісті тридцять на двісті п'ятдесят, це збільшений євророзмір. Дуже гарна, якісна, м'якенька, приємна до тіла, але в той же час плотна тканина, яка стійка до зовнішніх пошкоджень. Тобто, якщо там у вас, наприклад, є тваринка, вона там пригнула когтиком, царапнула, то не так просто пошкодити тканину саму. І наволочки також в комплекті, розмір їх п'ятдесят на сімдесят. Вони також будуть з такими ось рюшками і два кольори різні. Тобто з внутрішньої сторони це такий, як простинь, і внутрішня сторона ковдри, а з цієї як зовнішня сторона ковдри. Одягається на запах. Ось такий у нас, дивіться, який глибокий, гарний запах. Подушка не буде випадати зовсім. Дуже якісна постіль преміум класу. Кольори є різні, кольори і малюнки я маю на увазі. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм, також в групі в Вайбері. Посилання на все маю в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, по запиту скину всі кольори, які є в наявності. Але також хочу зауважити, що в такій саме комплектації ця постіль Laura Grand зима ковдра плюс літо ковдра. Залишилася остання партія, їх більше замовляти в цьому сезоні не будемо, тому що вже є інші сезонні, це з демісезонною та літньою ковдрою такі постілі. Тому встигніть придбати за ціною цього сезону, це тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за таку класну постільну білизну. Вона, до речі, лише в євророзмірі, не півтора, не двоспального немає.
Не зволікайте до минулого, до наступного року, адже невідомо, чи буде ця постільна білизна, і якщо буде, то яка буде ціна. А, тож, встигніть замовити останні модельки. До речі, дуже круті, це класно, це новинка, це не щось там старе, а це саме остання новинка із зимово-літньою ковдрою. Вони, вона ще називається ця постіль чотири сезони. Таку ось ми новиночку останню їхню замовили для вас.